Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд нового самоскида BODEX. Дивіться, який красень. Переливається аж. Дуже-дуже гарний. Йдемо далі. Вес сім і сім. Длина дванадцять метрів. Циліндр новий. Беніто, Італія. Дивимось. Бачите? Друзі, будь ласка, підписуйтесь. Далі буде ще цікавіше. Йдемо далі. Висота самоскида три шістсот. Пневматика на ньому, кнор нова. Світотехніка на ньому. Вся нова. По ходовій. Вісі. SAF на інтраксах. Гальма дискові. Яка красотища. Просто супер. Йдемо далі. Сталь, з якою виготовлений самоскид, двісті тридцять п'ята, триста тридцять п'ята. Йдемо далі. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. Дивимося внутрі самоскидика, що там, як там. О, бомба! Супер! Ходовка на самоскиді перебрана. Подшипники провірені. Друзі, підписуйтесь. Далі тільки цікавіше. Дивимося резина. Bridgestone, Японія, нова. Нульцовий самоскид. Дивіться, яка рама. Нуляча. Вся техніка в нульцовому состоянии. Дуже-дуже важно рама в самоскиді. Яка вона гарна, красива, нуляча. Бачите?
Який красавчик! Друзі, приїдете, подивитеся. Самоскид огонь. Просто бомба. Дивіться, красотища яка. Аж переливається. Нулячий.